Доброго ранку всім. Працюємо на Харківщині. Хотів би поговорити трошки про порушення прав дітей, про прийомні сім'ї, про патронатні сім'ї і розказати, як зараз Мінсоц порушує права дітей і травмує їх. Дивіться, є дві форми влаштування дітей: тимчасова і, ну, основна, скажімо так. Да? Тобто, якщо є прийомна сім'я, а є патронатна сім'я. В чому різниця? Патронатна сім'я – це сім'я, яка вирішила тимчасово до 6 місяців прихистити дітей, яких вилучили з небезпеки. Патронат створює громада, патронатну сім'ю. І щоб в їхній громаді, якщо з дитиною сталася якась біда, служба у справах дітей поміщує в таку патронатну сім'ю на 6 місяців цю дитину. Дитина там знаходиться тимчасово, вона не звикає так сильно до нової сім'ї, вона не звикає до інших дітей з цієї сім'ї. За цей час громада робить все, служба у справах дітей, щоб або повернути назад дитину в біологічну сім'ю, проводить заходи з сім'єю. Якщо питання вирішується і можна перемістити обратно, повернути в сім'ю, дитину з патронатної сім'ї переводять в цю біологічну сім'ю. І все. Або на інший випадок, коли неможливо там батьків перевиховувати, складна ситуація, тоді громада доводить дитину до статусу, тобто батьків позбавляють батьківських прав, і тоді дитина отримує статус позбавлений батьківського піклування. З цього моменту держава гарантує дитині за статтею 52 Конституції України захист. На цю дитину одразу йдуть кошти від держави. А до цього часу громада. Ну, зараз патронатну сім'ю підтримує держава, бо це не так нещодавно створено. От в цьому це принципове. Тобто дитина тимчасово там знаходиться. А є прийомна сім'я. Прийомна сім'я от зараз створює район, а після децентралізації мала б також створювати громада. Тобто прийомна сім'я – це вже основний, не тимчасовий, скажімо так, не тимчасове влаштування, це на постійне, під опіку. Тобто дитина, яка з патронатної сім'ї, в яку не повертають біологічну родину, вона може перейти потім або бути усиновленою. Тобто вона, коли отримує статус позбавлення батьківського піклування, вона має право тоді бути усиновленою або йти під опіку. І вона йде під опіку, статусна дитина, в прийомну сім'ю, щоб не жити в інтернатах і закладах, от в прийомну сім'ю. І держава платить кошти батькам, вихователям цієї прийомної сім'ї за утримання дитини. Тоді дитина там постійно знаходиться, її рідні і батьки сприймають як свою, але вона під опікою. І там не може бути більше 4 дітей одразу під опікою. А в патронаті, ще раз повернусь до патронату, патронат не може брати з різних сімей дітей, тільки з однієї. Розумієте? І ось дивіться, що зараз відбувається. Із-за того, що блокується закон наш, Мінсоцом блокується Закон цей розблоковує створення громадами прийомні сім'ї. Тобто сімейну форму виховання треба розвивати. Цього не відбувається, тому що немає в громад повноважень. Громада що тільки може зробити, це патронат. А патронат – це тимчасова форма влаштування. І зараз, тому що прийомних сімей не вистачає, зараз всіх дітей поміщують в патронат. І діти там проживають в патронаті більше 6 місяців. Вже більше року навіть проживають. Але це тимчасова форма. І батьки патронатні, і діти, рідні, біологічні діти патронатних вихователів також розуміють, що дитина там знаходиться з ними тимчасово. Відбувається травма дитини, тому що ця дитина, по-перше, звикає до батьків. По-друге, ця дитина точно піде або в іншу сім'ю, або залишиться в патронаті під опікою і надалі. Тобто патронатні батьки можуть взяти під опіку дитину, але це ж не основна форма, розумієте? Тому просто патронатні родини перетворяться в прийомні сім'ї, ну, як такові, і тоді не вистачить патронатних родин. І тому дітей, коли будуть вилучати з небезпеки, не буде куди поміщувати. Розумієте? І зараз от діти, які проживають в патронатних родинах, вони не можуть... Ну, по суті, відбувається травма дитини, дитина прив'язується. Ось така ситуація. Тобто просто відбувається підміна понять, щоб досягнути показників сімейного виховання, патронатні родини потрошки перетворюються в прийомні родини, а в результаті страждають діти. Я все ж таки сподіваюся, що нарешті закон 7087 буде впроваджений в дію, Мінсоц перестане блокувати цей закон і дійсно буде відбуватися захист найкращих інтересів дитини. Всім дякую за увагу.